Вже дивляться мої безмежні далі, щемливими очима самоти, не хочу я тебе в своїй печалі, я вся тут нас пустошена. Іди, вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові, ти просто з неї вийди і йди, іди не озирайся, щоб не бачить, як боса і розхристана душа, на світ весь вий і за кимось плач, і з тіла могорвець, як чужа. Іди собі і візьми. Сльозу нас дальше. Іди, собі. Іди, собі. Іди.